Тут воно плюс. Першу годину цього регулятора а, подачі повітря можемо навіть не зачіпати. Тобто воно дає максимум повітря. Для чого це все? Оці всі маніпуляції, чуть дати більше кисню, там, привідкрити. В силу того, щоб мінімально, ну, на початках якось вплинути на чистоту скла, на шамот. Да? Тобто, бо якщо ми отак зразу зробимо йому тяжко, ну, найскладніші умови, є велика ймовірність того, що тут створиться дим, а ще якщо якісь трошки грішніші дрова, вологіші, воно зразу десь тут прикоптиться, вся ця, ну, кіптєва ляже на скло. А так, палячи так, зверніть увагу, що, бачите, я ніде не дотикнувся. Рівно віддалено тримаюся від шамота, від скла, ну і воно все правильно працює. Уже в майбутньому ви можете мати, ну, скажімо, я завжди так кажу, два сценарії розпалу. Хочете палити довго, палите отак з малого, да? От з такої кількості деревини. Хоч треба багато тепла раптово, можна це все розмножити на всю ширину, зробити дві точки підпалу, дати йому раптово, ну, чуть більше навантаження. І все, і ми отримаємо зразу більше тепла і з інфрачервоного, і конвекційного. Відповідно, це все залежить від як вам це потрібно.